Не є рідкістю, що деякі люди бажають слави та визнання, хочуть додати своє ім'я в книги з історії. Але для багатьох людей ця мета є відображенням їхнього марнославства, потреба залишити слід, сказати «я тут був». Зазвичай це просто мрії, які навряд чи здійсняться. Але коли ви поєднуєте его людини, яка прагне слави заради слави, з розумом вченого, це може стати дуже ризикованим. А коли ця людина лікар, ви отримаєте чисте зло. Це перша частина розповіді про доктора Йозефа Менгеле, також відомого як Ангел смерті із Освенціма. Після того, як він прибув до Освенціма в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, Менгеле відправив незліченну кількість людей до камер смерті. Але він, мабуть, більш відомий своїми жахливими експериментами на близнюках, які були відображенням його викривленої точки зору на генетичні дослідження. Хоча записів про ці експерименти мало, знайдені звіти розповідають про спричинені його роботою смерті і навіть про холоднокровні вбивства. Сьогодні ми розглянемо його ранні роки і те, як колись посередній учень став фанатичним дослідником, готовим не тільки брати участь у масовій бійні, а й керувати нею. Вітаю! Ви на каналі Моторошно. Тут ви знайдете страшні художні оповідання, історії про найбільш моторошні місця на планеті та, звичайно, розповіді про серійних вбивць та маньяків. Все, що ви так любите. Вдячний за ваші коментарі та підписки та нагадую, що ви можете підтримати розвиток каналу. Всі посилання в описі до відео. А ми повертаємось до історії. Йозеф Менгеле народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в невеличкому містечку Гюнсбург в Німеччині. Він був старшим сином у дуже забезпеченій сім'ї Карла Менгеле та Вальбурги Хупфауер. Батько Йозефа був засновником компанії «Менгеле та сини», яка виготовляла сільськогосподарське обладнання. Вихованням хлопчика здебільшого займалась його мати Вальбурга, жінка владна та вимоглива. Як старшому синові, батьки довірили Йозефу контролювати транспортування продукції між їхньою фабрикою та залізничним вокзалом. Місцеві жителі запам'ятали його як чарівного, говіркого та красивого хлопця. Він також мав вроджені завдатки лідера. Наглядаючи за вантажами на станції, він був ретельним і обережним. Навіть будучи підлітком, він не боявся віддавати накази. І, судячи з усього, він насолоджувався владою. Якби він ще й добре вчився, він міг би бути ідеальним сином.
На жаль, молодий Менгеле був помітно байдужим до освіти. Звичайно, він поводився добре, але йому бракувало працьовитості і наполегливості, які б підштовхнули його до величі. Іншими словами, його глибока посередність не хвилювала його. Будучи підлітком, він захоплювався найпрекраснішими речами в житті. Він і його друзі проводили час за кермом автомобілів або годинами сиділи в кафе чи салонах. Сам Менгеле любив носити дорогі костюми, демонструючи наймодніші покрої. Здавалося, він був стурбований швидкими автомобілями та своєю зовнішністю більше, ніж будь-чим іншим. Пізніше Менгеле намалює іншу картину своєї молодості, припустивши, що він наслідував свого батька, який проводив довгі години працюючи, щоб забезпечити свою сім'ю. Але насправді Менгеле виявився більш схожим на свою улюблену матір Вальбургу, яка могла бути доброю та душевною, а могла поводитись як розлючений бик. Її реакцію передбачити було неможливо. У той час, як її чоловік керував їхньою фабрикою, саме Вальбурга вселяла найбільше страху в їхніх працівників. Вона здійснювала несподівані візити на фабрику і виливала всю свою лють на співробітників, які викликали її гнів. Якщо щось було не на своєму місці, неправильно прибрані речі або просто хтось їй не подобався, вона впадала в лють. Ми мало знаємо про те, яким Йозеф був в дитинстві, але такий опис його матері про дещо свідчить. Ймовірно, сьогодні їй поставили б діагноз біполярний розлад. Її поведінка – це класичні симптоми. У людей з біполярним розладом дуже часто виникають проблеми з гнівом та імпульсивними реакціями. Тому ми часто бачимо людей, які впадають у гнів майже без причини. Але, наскільки ми знаємо, Менгеле не демонстрував свій власний страхітливий темперамент до більш пізнього віку. Ця непередбачувана подвійність почала проявлятися лише коли Менгеле ходив похмурими землями Освенціма. Зараз же він залишався чарівним і ввічливим, здебільшого задоволеним життям завдяки своїй гарній зовнішності та грошам своєї родини. Однак наприкінці двадцятих років ситуація почала змінюватись. Німеччина все ще відходила від поразки у Першій світовій війні, і країною прокотилася хвиля мстивого антисемітизму, викликаного зростанням впливу Адольфа Гітлера. Разом із появою нацистської риторики зростав і націоналістичний запал, який навіть Менгеле вважав неспростовним. У підлітковому віці він став активним членом німецького молодіжного руху. Цей рух виступав за повернення до колишньої Німеччини, і там Менгеле продемонстрував перші проблиски амбіцій. Він став лідером місцевої організації та виступав із красномовними промовами. У віці дев'ятнадцяти років Менгеле повністю змінився. Незважаючи на погану успішність у школі, він вирішив, що хоче зробити собі ім'я.
Нарешті він зацікавився своєю освітою і в тисяча дев'ятсот тридцятому році вступив до Мюнхенського університету. Він вивчав медицину та філософію, сподіваючись стати відомим антропологом і генетиком. До кінця Першої світової війни напрямки антропології та генетики набули дуже цікавого вигляду. У той час націоналізм був на підйомі, особливо в Німеччині, і зростаючий інтерес до антропології, здається, частково походив від цього руху. Подібним чином двадцяті-тридцяті роки були дуже захоплюючим часом для генетики, особливо відзначеним появою законів Менделя. Грегор Мендель був одним із перших вчених, які дійсно вивчали генетику. Він робив це на рослинах. Його відкриття залишаються основою для всіх сучасних генетичних досліджень. Відомо, що Йозеф Менгеле відчайдушно хотів стати членом наукового співтовариства. Тож він, мабуть, був дуже вражений роботою Грегора Менделя з генетики. Багато хто впевнений, що в його роботі була певна частка заздрості. Але амбіції Менгеле стосувались не лише просування наукового дискурсу та відкриттів. Він хотів бути знаменитим, відомим. Перед від'їздом до університету він сказав другові в рідному містечку: «Одного дня моє ім'я буде в енциклопедіях». У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Йозеф Менгеле уже рік навчався в Мюнхенському університеті. Поки він переслідував свою мету стати відомим антропологом і вченим-генетиком, зростала популярність ще одного німця з великими амбіціями. Глобальна рецесія створила атмосферу невизначеності, що дозволило Адольфу Гітлеру розширити свій вплив. Тепер він був лідером другої за величини політичної партії Німеччини – нацистів. Гітлер і його послідовники далі поширювали свої ідеї переваги німецької раси та у всіх проблемах звинувачували євреїв. У міру того, як ці ідеї поширювались, антисемітизм зростав у всіх куточках Німеччини. Відомо, що остаточною реакцією уряду були дискримінація та вбивства, але вплив нацистської партії був навіть більшим. В академічних колах, де ми зазвичай сподіваємось побачити більш розумні та світлі голови, погляди стали ставати однозначно фанатичними. Генетика, історія, антропологія, біологія – усе дедалі більше піддавалось впливу антисемітизму, як і сам Менгеле. Продовжуючи освіту, Йозеф позбувся своєї безтурботності та зосередився на навчанні та поглядах, що ставали все більш ненависними. Він хотів дізнатись, що наука може зробити щодо становища євреїв у Німеччині. Приблизно в цей час він дізнався про роботу соціал-дарвіністів.
Соціальний дарвінізм – це теорія, згідно з якою раси або групи людей підпорядковуються тим самим законам природного відбору, що й рослини та тварини. Згідно з цією ідеологією, закономірності природного добору і боротьби за виживання, виявлені Чарльзом Дарвіном в природі, поширюються на відносини у людському суспільстві. Існування панівних класів виправдовувалось їхньою біологічною перевагою. Ця ідеологія спонукала до ідей євгеніки, наукового расизму, імперіалізму, фашизму, нацизму і боротьби між національними або расовими групами. Можливо, тому що він дізнався щось, що його так зацікавило, Менгеле закінчив університет з відзнакою в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Після п'яти років навчання в університеті він став дипломованим лікарем і отримав ступінь доктора філософії з антропології, що допомогло йому на шляху до наукової слави. Незабаром, після закінчення навчання, двадцятип'ятирічний Менгеле отримав посаду у Франкфуртському університеті, працюючи асистентом професора Отмара фон Фершура, відомого біолога і євгеніста. Відомий учений-расист Отмар фон Фершур за фінансування нацистів побудував інститут спадковості, біології та расової чистоти. Фершур був зацікавлений у відстеженні ролі спадковості в захворюваннях, вивченні генетичних аномалій та їх передачі між поколіннями, а також у вивченні факторів навколишнього середовища та генетичних дефектів. Звичайно, Фершур не використовував своє становище, щоб допомогти людству. Він сприяв зростанню євгенічного руху, а також надавав матеріальну підтримку нацистам, сприяючи впровадженню Нюрнберзьких законів. Нюрнберзькі закони обмежували права та громадянство євреїв, тому Менгеле та його колеги відповідали за визначення того, чи є хтось євреєм чи ні. Початково нюрнберзькі расові закони стосувались тільки євреїв. Пізніше німецькі націонал-соціалісти поширили дію нюрнберзьких расових законів на циган, негрів, слов'ян та представників деяких інших народів. Коли концтабори ще не діяли, вибір Менгеле мав величезний вплив на життя тих, кого він відібрав для дослідження. Тих, кого він оголосив євреєм, позбавляли засобів до існування разом із громадянством, а багатьох із них нацисти закатували та вбили. На цій посаді Менгеле не знадобилось багато часу, щоб стати цінним членом команди Фершура. Насправді, незабаром він став його найнадійнішим помічником, співпрацюючи зі своїм наставником у різних проектах, спрямованих на розвиток нацистської псевдонауки.
Протягом наступних кількох років Менгеле опублікував кілька наукових статей, які мали на меті підкріпити його власну спотворену наукову думку. В одній він досліджував сегменти щелеп у людей з чотирьох географічних регіонів. Відмінності між щелепами вказували на чіткі расові відмінності, зокрема між двома європейськими расовими групами. В іншій, явно під впливом свого наставника, розглядалось питання спадковості та фізичних вад, таких як розщеплення піднебіння та аномалії вушного хряща. Хоча дослідження Менгеле були досить поважними як для того часу, але вони стверджували більше, ніж доводили. Робота разом з Фершером була яскравою для Менгеле. Він поважав і захоплювався роботою професора, яка дуже чітко узгоджувалась з його власними фанатичними переконаннями. У свою чергу, Фершур наставляв свого протеже, показуючи йому шляхи дослідницького світу та ділячись своїм багатим досвідом. Зокрема, він говорив Менгеле, що експерименти на людях цілком прийнятні, навіть бажані, оскільки вони сприяють науковій справі. На жаль, експерименти на людях уже давно є неприємною плямою на репутації багатьох наукових досліджень. Насправді, расизм у медицині значною мірою сприяв експериментам над людьми. І, на жаль, ця вразлива група населення забезпечила людський ресурс, необхідний для подальших досліджень. Переваги тестування на людях були не єдиним переконанням, яке Ферчур передав Менгеле. Він також був переконаний, що ключем до розкриття таємниць генетики є близнюки. За його теорією, щоб справді дізнатись, що саме передається генетично, були потрібні близнюки. Тож роками він зосереджував свої дослідження майже виключно на них. Експерименти на близнюках, казав він своєму протеже, стануть святим граалем його роботи. Було ідеально мати двох генетично ідентичних піддослідних, щоб один залишився як контрольний зразок. Але незважаючи на його пристрасть до досліджень людей і близнюків, він ніколи не проводив експерименти на живих близнюках. Наразі їхнє дослідження проводилось шляхом спостережень і порівнянь між пацієнтами. Це було не ідеально, але це все, що вони могли робити. Менгеле проводив довгі години в лабораторії, поки його наставник здобував собі ще гучніше ім'я. Фершур часто робив внески в літературу того часу і не соромився своїх антисемітських поглядів. У своїх творах він часто вихваляв Гітлера і закликав до рішучих заходів для усунення єврейського народу з німецького суспільства. В епоху Ваймарської республіки в Німеччині та опісля неї зростала кількість антисемітів, таких як Ферчур і Менгеле. І чим більше Ферчур висловлював підтримку нацистів та їхнього насильницького антисемітизму, тим вище підіймався його авторитет. Зрештою, його відверта підтримка додасть наукового авторитету жахливому остаточному рішенню.
Пізніше на Нюрнберзькому процесі свідок засвідчив, що Фершур пожертвував своїм науковим знанням, щоб забезпечити собі оплески та прихильність нацистських тиранів. Як і багато німців, він, можливо, був винен в тому, що підкорився нацистській риториці, щоб заслужити прихильність нового режиму. Знову ж таки, також можливо, що він дійсно був таким фанатичним, яким його малює історія. Якою б не була правда, він мав палкого шанувальника в особі Йозефа Менгеле. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році двадцятисемирічний Менгеле працював пліч-опліч з найвидатнішими німецькими вченими, що вивчали генетику та раси. І він був не просто колегою, він був надійним помічником і близьким другом. Ймовірно, Менгеле замінив Фершуром образ свого батька, який часто не бував вдома через роботу та майже не був присутній в його житті. Крім того, його батько працював на заводі, що навряд чи було такою кар'єрою, до якої прагнув Менгеле. Фершур, відомий прославлений дослідник, був його дороговказом, і Менгеле зробив би все, щоб справити на нього враження. Фершур же від Менгеле отримав у своєму розпорядженні вразливий, амбітний молодий розум. Було надто легко сформувати з Менгеле охочого, навіть завзятого послідовника. У майбутньому його помічники могли би проводити власні дослідження, далі поширюючи ідеї расової чистоти по всій Європі. Але після трьох років роботи під керівництвом Фершура світ Менгеле змінився. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Менгеле вступив до ес ес і проходив тримісячну базову підготовку в Альпійській піхотній групі. А потім у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Німеччина напала на Польщу. Раптом Менгеле перестав бути просто вченим. Він залишив лабораторію і проміняв свій білий халат на жорстку уніформу. Він йшов на війну. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалась війна в Європі. Невдовзі двадцятивосьмирічного Йозефа Менгеле було направлено на адміністративну посаду в Головне управління ес ес з питань раси та переселень. Його роль була надзвичайно схожою на його ранню роботу в Інституті спадковості біології та расової чистоти, де він визначав расову чистоту своїх співвітчизників-німців. Зараз він розглядав заявки на громадянство німців, які живуть за кордоном. Знову ж таки, його освіта була використана для оцінки арійського походження, щоб визначити, хто є справжнім німцем. Неясно, яку саме роботу робив Менгеле, щоб приймати такі рішення, але враховуючи те, що ми знаємо про Нюрнберзькі закони та наступні укази про німецьке громадянство, тут, ймовірно, було менше науки та більше паперової роботи.
Для нацистів євреї були не просто релігійною чи етнічною групою. Їх не хвилювали просто релігійні переконання, вони були зовсім іншою расою. Тож якщо хтось мав єврейське походження, їх вважали гіршими, неповноцінними. Відповідно до нових свавільних правил, будь-яка особа, у якої троє бабусь і дідусів або двоє батьків були євреями, вважалася євреєм, як і кожен, хто належав до єврейської релігійної громади або одружився з євреєм. Отже, Менгеле, ймовірно, переважно дивився на сімейні дерева та інформацію з перепису населення. Менгеле залишався в управлінні з питань раси та переселення до червня сорок першого року. Потім його перевели до військового підрозділу ес ес і відправили в Україну. Незважаючи на багаторічну роботу в академічному середовищі, тридцятирічний Менгеле виявився вправним солдатом. Під час перебування у військах ес ес він був нагороджений Залізним хрестом другого ступеня за героїчну службу на полі бою. Наступного року він приєднався до дивізії ес ес «Вікінг» та став польовим лікарем. І ось, нарешті, Менгеле досяг своєї мети. Він став лікарем, який лікував пацієнтів, але це безсумнівно викликало в нього сильний стрес. На полі бою Менгеле тримав у своїх руках життя. На жаль, для його пацієнтів польові госпіталі рідко були забезпечені хорошим обладнанням чи медикаментами або персоналом. Але насилля не було єдиним фактором, що змушував його нервувати. Влітку епідемії були досить поширеними, тоді як в морозні зими приносили з собою загрозу переохолодження та обмороження. Погані умови праці були не єдиним, до чого Менгеле був погано готовий. Він швидко виявив похмуру реальність медицини. Лікарі не можуть врятувати всіх. Часто він був змушений приймати рішення про те, кого лікувати. Він не міг врятувати всіх своїх товаришів, тож мусив швидко оцінювати, у кого найбільше шансів вижити. Хоча пізніше він казав друзям, що ненавидів помилкові рішення, неважко уявити, як Менгеле приймав ці рішення, керуючись своїми дослідженнями та упередженнями. Хто з його товаришів найкраще послужить Німеччині в майбутньому, чиї гени заслуговують на те, щоб бути перенесеним в наступне покоління. Цілком можливо, що ці думки промайнули в голові Менгеле, коли він розглядав свої варіанти – кому жити, а кому померти. Вибір залишався тільки за ним. Менгеле цього не знав, але він відточував навички, які згодяться йому в найближчому майбутньому. Але поки що він залишався глибоко відданим своїй ролі. Він навіть отримав залізний хрест першого класу за те, що врятував двох поранених солдатів із палаючого танка, який знаходився під ворожим обстрілом.
Невідомо як, але десь наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року Менгеле був поранений і визнаний непридатним залишатися на полі бою. Тому його повернули в управління ес ес з питань раси та переселення у Берліні. Цього разу він працював у складі команди, яка наглядала за концтаборами. Після того, як він працював у полі, Менгеле виявив, що реальність роботи в офісі нудна. Приблизно в цей час він знову зв'язався зі своїм колишнім наставником Отмаром фон Фершером, який зайняв престижну посаду директора Берлінського інституту Кайзера Вільгельма. Вони продовжили з того місця, де й зупинились, відновивши пристрасть Менгеле до досліджень Фершера. Але Менгеле хотів робити більш значний внесок, ніж просто паперова робота. Бажав бути більш корисним. Він вважав, що повинен використовувати свою освіту та наукову підготовку для прогресу Німеччини. І він, і Фершур вважають, що найбільш новаторські медичні дослідження в Німеччині можна проводити в концтаборах. Хоча нацистські концтабори, мабуть, найбільш відомі своєю спадщиною газових камер і масових могил, за колючим дротом на їх стінах застосовувались і інші жахливі практики. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року табори були місцем для експериментів на людях, які проводили німецькі вчені. В ім'я наукового прогресу в'язнів одного із перших нацистських концтаборів у південній Німеччині Дахау заражали холерою, дифтерією, грипом, туберкульозом і жовтою лихоманкою. Після зараження ув'язнених лікарі вводили їм різні речовини, експериментуючи зі способами уповільнити хворобу або зупинити її поширення. Зокрема, боротьбу з черевним тифом проводили в Бухенвальді, одному з найбільших концтаборів. Смертельні хвороби були великою проблемою для німецької армії, а смерть полонених в пошуках ліків була мізерною дрібницею в очах нацистських лікарів. Вони мало дбали про такі дрібниці, як медична етика. Всього через шість місяців після того, як Гітлер став канцлером, по всій країні набули чинності перші німецькі закони про стерилізацію. До того часу, коли Менгеле призначили працювати в концентраційних таборах, лікарі продовжили дослідження, щоб знайти найкращі методи масової стерилізації. Закон про стерилізацію тисяча дев'ятсот тридцять третього року дозволяв примусову стерилізацію багатьох людей з обмеженими можливостями та хворобами, починаючи від спільнот глухих і сліпих і закінчуючи притулками для хворих на шизофренію, епілепсію, алкоголізм тощо.
Але нацисти хотіли знайти способи прискорити свій проект євгеніки. Усунення небажаної здатності до продовження роду здавалося наступним логічним кроком. Зокрема, це похмуре дослідження швидко просувалося в Освенцімі. Щодня туди прибували чоловіки, жінки та діти, які представляли величезну, різноманітну групу населення. Для Менгеле це, мабуть, здавалося нескінченною кількістю піддослідних, надто спокусливою для початківця-дослідника генетика. Менгеле і Фершур знали про роботу, яка відбувалась в таборах, тож хотіли до неї долучитися. Для пари щасливих вчених євгеністів це була можливість усього життя. В Освенцімі можливості виходили за межі навіть їх спотвореної уяви. Прагнувши, щоб його протеже був в центрі наукових подій, Фершур використав свій значний вплив у нацистській партії, щоб направити Менгеле до Освенціма як лікаря ес ес. І це ще не все. Він також посмикав за ниточки, щоб отримати гранти для фінансування досліджень Менгеле, коли той прибув. Невдовзі все було налагоджено для здійснення їхніх наукових мрій. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року Йозеф Менгеле спакував валізи та вирушив до Освенціма. На залізничній станції в Освенцімі було завжди людно в будь-який час. Іноді тисячі людей прибували до табору за один день. Їх переправляли Європою у вагонах для худоби. Дорога до табору була нестерпною. Загнані у вагони, щока до щоки без їжі та води протягом кількох днів. Ті, хто пережив війну, розповідали про деяких матерів, які змушені були вбивати власних дітей під час цього перевезення, не в змозі витримати їхні болісні крики від голоду та боячись того, що чекало на них в кінці подорожі. Коли в'язні нарешті випадали з потягів на станції в Освенцімі, їх зустрічало похмуре видовище. Солдати ес ес із собаками патрулювали табір, наказуючи новоприбулим, куди йти. Недалеко від вокзалу з величезних димарів виривався вогонь і дим, забарвлюючи небо в червоний колір. Крематорій. Після кожного прибуття високопоставлений офіцер ес ес чекав на платформі, щоб розподілити тисячі людей на дві групи – тих небагатьох, які працюватимуть рабами в таборі, і тих, хто помре негайно. В квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року на платформі з'явилось нове обличчя. тридцятидворічний Йозеф Менгеле завжди виглядав бездоганно. Як і в молодості, він бажав, щоб його форма була ідеально пошита. Його черевики навіть серед бруду табору смерті завжди блищали.
Його білі рукавички, здавалося, яскраво сяяли навіть у темряві, коли він стояв на платформі і вказував охоронцям, куди вести полонених – ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Ці житимуть, а ці помруть. Рішення, прийняті часткою секунди, повторювали ті, які він приймав на полі бою. За винятком того, що тепер його рішення ґрунтувались на тому, хто виглядав достатньо сильним, щоб вижити на примусовій праці. Рухом руки Менгеле тих, хто виглядав слабким, відправляв в газову камеру. Йому не було від них користі. Менгеле уважно спостерігав за людьми, що прибували в Освенцім. Незабаром після того, як він сам прибув до табору, з-поміж гомону прибулих в'язнів почав лунати новий вигук: «Близнюки! Тут близнюки!» Охоронці пробирались крізь натовп, шукаючи близнюків будь-якого віку, та направляли їх до Менгеле. Декого забирали за кілька метрів до газових камер, а інших помічали всього за кілька секунд після того, як вони сходили з поїзда. Деякі сім'ї чинили опір. Після травматичної подорожі мало хто хотів випускати своїх дітей із поля зору. Деякі батьки сперечалися або мали відвагу вимагати, щоб їхнім дітям дали їсти та води, коли їх тягнули. Менгеле наказував бити цих батьків, вони все гальмували, а це було неприпустимо. Зі свого боку, близнюки, обрані Менгеле, не були впевнені, що думати про цього офіцера, високого та красивого, з широкою усмішкою. Вони чомусь були впевнені, що він їх врятує. Але для чого? У наступній частині Менгеле вживається в свою роль в Освенцімі та береться за роботу, проводячи експерименти на живих людях, про що він мріяв роками. Його псевдонаукові дослідження призвели до незліченних смертей і холоднокровних вбивств. Ми глибоко зануримося в період перебування Йозефа Менгеле в нацистських таборах смерті, його шокуючі експерименти та його втечу від відповідальності.